Це восьма частина спецвипуску з підсумками року битви екстрасенсів. Якщо ви натрапили на це відео випадково, рекомендую вам спочатку подивитися перші 7 серій про Пасенкову, Рубіну, Сурена, Стогнушенко, Єфремову, Янковську, Шептицького, Стеценко та інших, боже, скільки їх. Знайти ці та наступні серії можна у списку відтворення спецвипуски. Ну а сьогодні ми обговоримо викриття шаманки Сейраш, чому місія повернення грошей була найтяжчою для всіх агентів битви екстрасенсів, навіщо на своїй основній роботі агентка Оксана вивчає правила магії. І згадаємо петицію про заборону екстрасенсів у телемарафоні та чому вона змусила бритву ходити по інших каналах. А ще ви дізнаєтесь, хто з екстрасенсів розмножується і яким саме способом. Коли Оксана спробувала записатися до Сейраш, то вона сказала, що запис аж на листопад.
Вже, ну, особисто для мене не було <laughs> такого терпіння чекати її 3 місяці. То це вже тобі дякую.
Я зрозуміла, що на момент, коли настане листопад, я вже буду публікувати викриття, і екстрасенс Сейраш про це знатиме, і вона може, вже бути готова до того, що її викриватимуть. В принципі, так і сталося. Але спочатку я цю ідею відкинула, а потім все ж таки вирішила, що я сама схожу на цей прийом і буду намагатися грати роль так, щоб все ж таки від екстрасенса отримати гадання.
Слухай, ну тут я хочу просто зауважити, що вона сама собі трохи вистрілила в коліно тим, що вона не зустрічається ні з ким особисто за камерою, тому, в принципі, це міг бути хто завгодно по телефонному зв'язку.
Ну так, ще був справді нюанс, що вона голосом приймає по телефону, це не по відео прийом, і тому мені було, в принципі, простіше, що мене не впізнають. Я, йдучи на прийом до вас, щиро вірила в те, що ви будете не тільки з картами таро працювати, і тому мертва людина чи жива, ви відчуєте одразу, тим паче, що я вам скинула попередню фотографію.
Те, що мене нарекли екстрасенсом на битві екстрасенсів, тому що це загальна назва людей, які займаються чимось містичним або потойбічним, ну, це питання маркетингу.
Коли не дають повної інформації майстру і не задають питання, він живий чи мертвий, то можливо отримати саме таку відповідь. З того, що я чую, карти показали, що він вже не живий. Навіщо ж нам тоді всім потрібні екстрасенси? І з оцим сенсорикою, і відчуттями, і знаннями про те, що нам недоступно звичайним людям, якщо їм треба повну інформацію давати для того, щоб вони щось відчули.
Ой, дуже дивні коментарі, що типу людина має сама все розказати екстрасенсу, а потім він їй все це переповість, тому що людина може прийти і сама нічого не знати. Ну, тобто їй треба якась додаткова інформація, і вона ще сама не знає, чи жива та людина, чи не жива, вона там не знає, де її знайти, чи ну, взагалі хоч щось, якусь інформацію. Так буває. І є якась надія на екстрасенса. Якщо екстрасенс цього не може зробити, і він просто бреше, то це шахрайство і є.
Сейраш просто впевнена, що дивиться живу людину. Ну так це ж її проблема, що вона в цьому впевнена. Я прийшла, дала фотографію, сказала: розкажіть мені про цю людину. Мені треба про неї дізнатися будь-яку інформацію корисну. Ну, там було дуже багато яскравих моментів у біографії цього хлопця. Справа в тому, що він не живий, справа в тому, що він сирота, справа в тому, що як він помер, якою смертю. Це основоположні пункти в цій історії, які екстрасенс, якщо він так себе називає, чи там шаманка, має відчути.
А то виглядає так, що ти мені спочатку розкажи все, що ти знаєш, а потім я тобі перекажу те, що ти мені розказав, і ще розкажу те, чого ти типу не знаєш, і ніяк не можеш перевірити, на тому і зійдемося.
Я розумію мету вашого проекту, все чудово, я поверну гроші.
Я зробила свій такий аналіз з усіх агентів і зрозуміла, що найтяжчим у викриттях для всіх було це питання грошей, а саме вимагати повернення. Прокоментуй, будь ласка, як це було для тебе, тому що мені здавалося, що не завжди ця вимогливість демонструвалася наповну. Якось ніби відчувався такий сором за те, що ти маєш зараз попросити за невдалу послугу повернути гроші. І, власне, ми їх не завжди і повертали. Тому. І це не тільки було в тебе, це так було у всіх агентів таємних.
Ой, ну, з приводу цих повернути гроші, насправді є така фігня з дитинства у нас <laughs> після радянської, це що, типу, коли ти хочеш щось повернути там на базарі чи ще щось, якусь річ, він там не окей, це постійно треба було в якийсь конфлікт входити з продавцем, щось йому доказувати, бо він дуже не хотів повертати гроші, приймати і так далі. І це зараз, коли там живу в Європі, я вже знаю, що це абсолютно нормально, всі без проблем міняють товари, повертають гроші. Але у випадку екстрасенсів, ну, вони не надають послуги так, як усі в Європі. Нема такого, що аби був задоволений клієнт, ми зараз, звичайно, все повернемо, вам все буде добре. І ці конфлікти, ну, мені вони важко даються насправді. Ці доказувати, що я там, ні, от було так, це неякісна послуга. Тому так, ну, морально це важко, тому що я знаю, що коли я скажу, поверніть мені гроші, це все фігня, мені не скажуть, окей, зараз давайте картку, вибачте, будь ласка, що ми вам не сподобалися. Мені будуть доказувати, що це я якась дурна, я щось не зрозуміла, я не зрозуміла розклад, і ви взагалі тут щось набрехали, і я погана. А другий ще випадок, у мене була така проблема, я розумію, що це мені неякісну послугу надали, я маю право попросити гроші, але в мене був ще трошки стоп, що типу я ж знала, на що я йду, я знала, що мені ніякої послуги не нададуть, що мені просто набрешуть зараз в обличчі. І я так хоробро йду на цю брехню, слухаю її, сиджу як опльована і така, давайте гроші. Ну от мені теж було так трошки Від цього в голові незручно, важко.
Оксано, ну скажи мені, от так, глядачам, я думаю, буде цікаво. Розкажи взагалі трішечки про себе. Чим ти займаєшся, чим живеш, як на Кіпрі тут складається твоє життя в таких красивих місцях?
<laughs> Я живу вже майже 6 років на Кіпрі. Мені тут дуже подобається, хоча спершу я дуже переживала з приводу переїзду, бо я дуже прив'язана до своєї сім'ї, до своїх друзів, до свого оточення. У нас класні, міцні стосунки, і все в мене добре в сім'ї, щоб там ніхто не писав під якимись випусками. Тому це було стресово, але тепер я відчуваю це місце як другий дім. Я працюю в IT-компанії, я створюю мобільні ігри, це не гемблінг, як хтось напише обов'язково щось нечесне, у нас все по-чесному. Я дуже люблю взагалі фентезі, фільми, книги, усе таке. Тому я більш лояльна, мені здається, людина до всього цього, але я більш вимоглива людина до всього цього. Я працюю в письменницькій справі як наратор, який пов'язаний з ігровою індустрією. І я знаю тому ці правила, як правильно писати, як прописувати лор світу, як прописувати магічні правила. І коли я чую, як все не по правилам, шкереберть один одне, я просто називаю це дуже погано прописаний лор. Бо якби він був класно прописаний, все стикалося б окей, то може менше мене було питань. Тому я більш вимоглива до магії в нашому <laughs> світі. У мене є питаннячка.
Оксано, я чекатиму від тебе або книгу, або фільм, або гру, як я ходила по екстрасенсах.
В мене така ідея вже є. Так, така ідея вже в роботі. Насправді я дуже сподіваюся, що все гарно вийде.
Тому що не дарма ж цей весь досвід ти пережила.
Звичайно, ми його просто так не викинемо.
Я тобі дуже дякую за те, що ти знайшлася, написала бритві екстрасенсів, виявила бажання піти по тих екстрасенсах, порозвідувати, що там і як. Ти знаєш, ти, мабуть, такий таємний агент,
Вже не таємний.
найцінніший у колекції. Так, ну ми розкрили тебе, ну це ж цікаво розкрити персонажа також.
Угу.
От, я думаю, що ми з тобою ще не один випуск запишемо, тому що, ну, погодьтеся, це цікаво, коли людина створює ігри, і тут, і, знаєте, це ж магічні світи, це світ фентезі, те ж саме, що екстрасенси. Ото я в світі фентезі працювала декілька років, <laughs> Оксана досі в світі фентезі працює, от наші світи перетнулися нарешті.
О, <laughs> да.
Тому я сподіваюся, що ми з тобою ще не останній раз так спілкуємося. Я тобі щиро бажаю успіхів, ти в прекрасному місці, Я тобі навіть трішечки заздрю.
Привіт.
І приїжджай в гості в Німеччину.
І ти до мене.
Знаєте, я хочу, підсумовуючи цю розмову, розповісти трішечки також, яким був цей рік і для мене. Тому що на початку, коли я створила бритву екстрасенсів, мені надходило дуже багато пропозицій, мене запрошували на інтерв'ю. І це були і поважні також дуже медіа, які я сама дивлюся і дуже поважаю. Але я відмовлялася, і навіть у попередньому спецвипуску, підсумковому якомусь піврічному, говорила, що я не буду давати інтерв'ю, я вдячна за увагу, але не буду. Але потім сталася петиція. Петиція про заборону екстрасенсів у телемарафоні, авторкою якої була я. І в один момент я зрозуміла, що йде час, а петиція ніяк не просувається, її підписує дуже мало людей, просто тому, що про неї не знають. І це стало тим тригером, який змусив мене почати погоджуватися на інтерв'ю.
Екс-продюсерка битви Наталія Яковлєва.
Яка веде дуже крутий канал, про який я вам не раз розказувала.
Бритва екстрасенсів.
Ні, вам не почулося, це таки бритва.
Ви були продюсеркою битви екстрасенсів. Зараз ви
Авторкою ютуб-каналу «Бритва екстрасенсів» Наталією Яковлевою.
Ютуб канал «Бритва екстрасенсів».
На каналі «Бритва екстрасенсів».
Я роблю викриття екстрасенсів.
Сподіваюся, що буде ще одна петиція, і вона все ж таки набере 25 тисяч голосів.
На жаль, петиція тоді не набрала потрібної кількості голосів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто створити нову петицію щодо цього, і, можливо, нас почують, тому що мені і Кабмін відповів, і навіть Міністерство культури, що вони нічого не можуть зробити. І це навіть рознеслося пресою, всі про це говорили в якийсь момент, що от ніхто не хоче брати відповідальності. А тим часом екстрасенси не спали. Та жіночка, яку я називаю Хвальона Хапанулова, відома наша дворазова переможниця битви екстрасенсів, вона тепер не одна, в неї з'явилася нова сторінка, де вона зі своєю донькою, вже тепер вони обидві екстрасенси, як з'ясувалося. Чоловік Анни Арджеванідзе, Шотік, він теж тепер екстрасенс, він рунолог. Ну, тобто вони розмножуються. Я думаю, що вони будуть продовжувати розмножуватися, але нам потрібно триматися нашого курсу і розмножувати наш корисний контент. Тому поширте, будь ласка, це відео, прокоментуйте його, поставте вподобайку для того, щоб у нас була справедлива і чесна конфронтація з цим езотеричним, з цією епідемією езотеричною. Я тобі дякую за всю ту колосальну роботу, яку ти зробила. Ти супержінка із справді реальними суперздібностями, але земними. Спасибі.
І я тобі дякую, що ти за такий цікавий досвід, щось новеньке в житті. Я думаю, що воно було корисно, воно було і мені корисно, і тобі, і глядачам. Глядачам дякую, що були з нами на цьому першому сезоні відкриттів. Я сподіваюся, що буде другий сезон, ми ще всі зустрінемося і ще подивимося, і будемо нести цю соціально корисну місію в люди.
Другий сезон обіцяє бути дуже цікавим. Я даю анонс, затравочку на майбутнє. Всім!
Все, до зустрічі, до зустрічі, пока.
Продовження відео шукайте в частині 9 списку відтворення спецвипуски. Там ми поговоримо про реакції на викриття зубної відьми Казачок та її диплому, про погрози порчами після того викриття і навіть покажемо, яке з обіцяних проклять спрацювало до навпаки. І також попереду вас чекає 10-та заключна серія цього спецвипуску. Там ви дізнаєтесь про викриття Марії Тихої, про нових постраждалих від магії шахрайства головної відьми країни, та навіть почуєте, що на все це масове кидалово скаже свекруха тихої відьми з гучним реноме.
Магія в ефірі, кожному по вірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку.
Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка, нумо викривати шарлатанів шайку, гадалка з ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.